Тема нашої сьогоднішньої зустрічі чи розмови – це шахрайства, які відбуваються на території міста Біла Церква та Білоцерківського району, а також антитерористичні дії, направлені на недопущення дестабілізації в нашому регіоні ситуації. Стосовно шахрайств, в даному випадку у нас ситуація станом на сьогодні контрольована. З шахраями по телефонам ми досягли значного прогресу. А саме була ліквідована група, яка займалася цією діяльністю. Стосовно побутових шахрайств, то вони розкриваються з тою періодичністю, як і вчиняються, знову ж таки, тому що там люди бачать один одного. І проблем у розкритті цих шахрайств немає. Там єдине, необхідно відокремити цивільно-правові взаємовідносини від шахрайських дій. Станом на сьогодні залишаються нерозкритими шахрайства і набирають, по-перше, популярності, вони і залишають нерозкритими. Це шахрайства купівлі-продажу по інтернет-магазинам. Знову ж таки, цих шахрайств у нас не так багато, але вже станом на сьогоднішній день до двох десятків доходить таких випадків. Прослідкувати таких, ну, працюємо, над цими особами ми працюємо, і тут теж є певні вже напрацювання, і я так думаю, що до, ще протягом місяця, після проведення ряду заходів, ми встановимо і цих осіб, по крайній мірі, по Білоцерківському району, ті, що вказаним видом злочину займаються. Однак, ну, хочеться звернутися, то есть, до громадян, щоб все ж таки вони були пильними, тому що шахрайство, в першу чергу, це обман самих громадян. Якщо, скажімо, із шахрайськими діями це все ж таки, ну, наш напрямок роботи, і він постійно ведеться, то стосовно, ну, іншого, іншої теми, про яку сьогодні будемо балакати, це антитерористичні заходи, вони все ж для нас, скажімо так, ну, не є постійними і проводяться в даному випадку в зв'язку з тою складною ситуацією, яка мається у нас в країні. Перше за все, хочеться відзначити той фактор, що в нас дійсно побільшало у населення зброї на руках. Значно побільшало. Першу, і, звичайно, що її побільшало, ну, неофіційно. Тобто це нелегальна зброя, придбана в магазинах і, відповідно, скажімо, яка зберігається в громадян на законних підставах у сейфах. Це зброя, яка все ж таки перевозиться із місця проведення антитерористичної, ну, сказати, що в значній кількості, напевне, ні, але є. І дуже багато провозять в даному випадку те, що можна саме простіше сховати. А це Гранати, тобто еф один, ер ге де. Станом тільки за цей рік у нас виявлено вже п'ять фактів незаконного зберігання, значить, цих предметів. Більше того, ну, почали фактично ми їх виявляти десь починаючи із жовтня того року. Тобто от десь до жовтня того року, якщо ще цей, ця ситуація була контрольована, то починаючи з жовтня, ну, вони почали потрапляти сюди, і понятно, що в усі регіони. І потрапляють, як я розумію, в великій кількості. Чому? Тому що, понятне діло, що, ще раз кажу, сховати його просто, виявити занадто складно. Якщо немає прямої інформації, що така-то особа зберігає зброю, ну, ми не будемо обшукувати всіх громадян, які оттуда вертаються. На це немає у нас ні підстав, нічого іншого. Тому тут ми працюємо по сигналам від самих громадян, або вже де люди просто втрачають над собою контроль. На будь-який факт чи повідомлення про залишення десь валізи, пакета ми реагуємо зразу, тобто тут немає, ні, тут телефонуйте, ніхто не відкине таке повідомлення, виїзд буде в повному, повному складі і групи, і вибухотехніків, і це вже відпрацьовано.
На даний час ми знаємо, які події відбуваються на сході України. На сході України йде антитерористична операція. І тому всі правоохоронні органи, органи державної влади вживають безпрецедентних заходів з метою недопущення вказаних проявів на нашій, на наших територіях. У зв'язку з цим виникає питання посилення співпраці державних органів, правоохоронних органів з громадськістю, збільшення їхньої пильності з метою недопущення виникнення терористичних актів на, на, на території міста Біла Церква, ну, території регіону і в Україні в цілому. На що б хотілося звернути увагу? Допомога громадян, допомога громадян і сприяння громадян в цій справі є високою і призводить до, і якщо вона буде, будуть відпрацьовані всі заходи, вона буде призводити до значних результатів, і ми не допустимо вчинення цих протиправних дій. Зокрема, пильність щодо виявлення вибухових предметів або предметів, які можуть бути схожими на вказані вибухові предмети. Це місця масового скупчення людей, це торгові центри, кінотеатри. Ну, крім того, звернення уваги на підозрілих осіб, на осіб, які, як вже зазначалося, які видають себе поведінкою, які вибирають місця тимчасового перебування, яке, які знаходяться подалі від очей людей. Скажімо, втративши якийсь час, але повідомивши це правоохоронним органам, спільними своїми заходами, ми можемо не допустити негативних подій, наслідків на нашій території.